Всім привіт! Ми продовжуємо наші заняття по релаксу, і сьогодні ми постараємося максимально розслабити нашу спинку. Починаємо. Стаємо на четвереньки. Починаємо прогинати поясницю. Голова наверх — вдох, голова вниз — видох. І робимо вісім разів вдох, видох повільно. Затримуємося внизу, голова внизу, спина кругла. І дихаємо рівномірно. Розслабляємо нашу спинку. Піднімаємо праву ногу, тягнемо коліном до підборідка і повільно витягуємо ногу наверх. Носочок витягнутий. Робимо вісім разів. Вдох до себе, від себе видох. Два. І вісім. Беремо правою ручкою за правий носочок і піднімаємо наверх. Затримуємося. Нічого страшного, якщо ви не можете втримати рівновагу. З часом у вас все вийде. Опускаємо. Переходимо на другу ножку. Вдох і видох. І вісім. Беремо лівою рукою за лівий носочок, піднімаємо наверх і затримуємося в такій позі.
Опускаємо. Праву ручку ложимо на плече. Лягаємо, голову ложимо на землю і піднімаємо ліву руку наверх. Дивимося, як розвернуті долоні. І дихаємо рівномірно. Повільно опускаємо, повільно піднімаємося і переходимо на другу сторону. Закінчили. Лягаємо на животик, витягуємо руки вперед і піднімаємо від землі руки, ножки. І тянемося. Опускаємо, розслабляємо. Другий підхід, знову тянемося. Руки тянуться вперед, ноги назад. Опускаємо, розслабляємо. І останній третій підхід. Витягуємося і розслабляємося. Продовжуємо. Стаємо на рівні руки, плечі опускаємо вниз, лопатки зводимо разом, шию витягуємо, макушка тягнеться до верху. Повертаємося вправо, дивимося на праву п'яточку. Повільно повертаємося вліво, дивимося на ліву п'яточку. Повільно вперед, піднімаємо очі наверх, дивимося наверх, голову опускаємо назад, плечі контролюємо, плечі внизу і повільно опускаємо голову, піднімаємо таз, ложимо на п'яточки і розслабляємо нашу поясничку. Ручки витягуємо вперед, лоб на землю.
Повільно піднімаємося з круглою спиною і розправляємо плечі. Лягаємо на спину, руки в сторони, піднімаємо дві ноги, згинаємо праву ножку і ложимо їх вправо. Верхня нога має бути рівна. Лопатки тянуться до землі і стараємося розслабитись. Другу сторону піднімаємо ноги. Обов'язково слідкуйте, коліно має бути біля коліна. Міняємо. Права в нас рівна, ліва зігнута. І повільно ложимо вліво. Лопатки тянуться до землі. Стараємося розслабитись. Повільно піднімаємо ноги і опускаємо на землю. Руки вздовж тіла, тулуба, піднімаємо таз і тянемося животиком до верху. Дихаємо рівномірно, тіло розслаблене. Опускаємо. Підтягуємо два коліна на себе, носочки витягнуті. І затримуємося на декілька секунд. Вирівнюємо наші ножки, повертаємо долоні доверху, розслабляємо наші стопи, все тіло розслаблене. Обов'язково повністю розслабляємо тіло. Дихаємо рівномірно, вдихаємо носиком, видихаємо ротом. Глибокий вдох на повні легені. Розслабляємо всі м'язи тіла, суглоби, зв'язочки, видох. На видоху повністю стараємося розслабитись. Ще раз глибокий вдох і повністю розслабились, видох. Лежимо розслаблені, хвилину часу, забуваємо за все на світі, тільки ви, ваше тіло, ніяких думок, релаксуємо.
І повільно піднімаємося. Дякую всім за увагу. Обов'язково займайтесь спортом, правильно харчуйтесь, наповнюйтесь позитивними емоціями, радійте кожному дню. Життя прекрасне. Всім па-па!